Коротенький огляд буде сьогодні гайковерта. Купив я ще його в минулому році після поломки автомобіля. Треба було, щоб був якийсь інструмент під руками. І вирішив це купити. Це перший мій акумуляторний інструмент. Він такий невеличкий, такий зручний в руках. Вибирав із самих дорогих фірм, які є на АліЕкспрес, і це була фірма Gisam. Значить, в нього які характеристики: п'ятсот двадцять наноньютон його сила. Значить, акумулятор з макітовською посадкою. Це самі такі популярні акумулятори і інструменти. Маємо, він десь чотири амперний. Так, нажимаємо на відкручування. Отакі є короткочасні, ударні такі вібрації йдуть. І другий режим на відкручування такий скоросний. На закручування режим скоросний. І на закручування такий більш повільний режим. Маємо тут індикацію, заряд акумулятора і показує переключення між режимами. Е, так, у нас цей гайковерт є безщітковий. Е, безщітковий рахується самий зараз найкращий. Ще купив такі ударні головки також на АліЕкспрес. Е, це з фірми також Gisam. От є три, шість, три, шість, шість головок, патрон для кріплення патрона. Надіваємо на гайковерт і закручуємо патрон. Ну, в принципі, ще. О, і патрон ми закручуємо. Все. Далі маємо таку ще насадку для біт. Можна також зразу поставити отаку насадочку. І напряму вже можна бітами крутити також. Отака, такий режим.